Це ранкова медитація для налаштування на день. З ясним розумом та легким серцем я вітаю себе, внутрішньо посміхаючись собі та цьому новому дню. Зараз я створюю настрій на свідомий та щасливий день. Я роблю солодкий вдих та видих, відпускаючи енергію, що залишилася після сну. Я наповнюю себе свіжістю та енергією ранку. Вдих і видих. Я відчуваю все своє тіло зсередини, осяюючи його своєю присутністю від голови до ніг. Моя повна любові увага заряджає кожну клітинку мого тіла силою та здоров'ям. Роблячи вдих, я вдихаю спокій і радість у своє тіло і розум. Видихаючи, я посміхаюся. Вдих і видих. Я роблю вдих, вдихаючи любов і впевненість. Видихаючи, я посміхаюся. Вдих і видих. Роблячи вдих, я наповнююся бадьорістю і натхненням. Видихаючи, я посміхаюся. Вдих і видих.
Я відчуваю, що все моє єство з цікавістю і захопленням зустрічає новий день і все, що чекає мене в ньому. Сьогодні я обираю мислити і діяти свідомо. Сьогодні я обираю розвиватися та жити у всій повноті свого потенціалу. Там, де я зараз, ідеально для мого розвитку. Все добре і буде навіть краще. Вдих і видих. Доброго ранку, світе!